Всім привіт, з вами знову я Fikset, і сьогодні, як ви бачите, я не в себе е, в селі. Сьогодні я в місті, тому що я купив квартиру е, та е, сьогодні буду робити там ремонт. Відео буде дуже ціка- цікавим, обов'язково додивіться до кінця і приємного перегляду. Я вже в своїй квартирі і е, давайте почнемо, мабуть, е, е, з кімнати, де я буду спати. Ось вона в мене буде. Ось так вона виглядає. Давайте для початку поставимо ліжко якесь. Де там ліжко? Ось. Та реально великий вибір ліжок є. Давайте синій якийсь. Як колір мого скіну такий темно-синій, неначе. О, отаке якраз підійде, я думаю. І ще от такі от, як там сказати, тумбочки, чи як його там. Щось типу таке. Поставимо. А тут можна, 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 можна. Невеликий стіл можна, в принципі. Для телевізора стіл. Або щось типу такого. Типу, щось таке можна поставити. Та далі поставити якийсь телевізор. Ось такий або такий. Ні, це дуже великий. Це потрібно трішки більший. О, ось такий буде якраз чудово. Що далі? Далі мені потрібне, звичайно, місце, де я буду грати в якісь ігри там. Всяке таке. Можна, в принципі. Чекайте, там десь. Угу. Можна щось типу ще таке поставити. Ось. Ось так от, блін. Ось. Е... Але сюди не влізе стілець, тому ми зараз це все приберемо. Та, в принципі, ось так буде е, нормально. Зараз зачекайте. Ось. Сюди ми заходимо та тут вже можна взяти ось такий от комп'ютер. Е, ну, монітор. Та ось такий от. Ось таку от е, штуку. <laughs> Коротше.
Ось це ось сюди. А чому це? Ей. О, все. Все стоїть, і тут вже навіть можна поставити е, кресло. Я думаю, таке ось. Та ні, давайте вже раз синє, то синє. Буде все вже синє у нас тут. В цій кімнаті ось так от у нас буде. І обов'язково потрібен. Блін. Вибачайте, що лагає трішки. Ось така версія один дванадцять точка два. Що я беру? Ось такий у нас ковер чи ковйор. Щось типу таке. Коротше, я взяв ще трішки речей. Вони зараз в мене від... в інвентарьові. Зараз, наприклад, я хочу замінити ось цей стіл, я знайшов більш кращий. Поставити ще, я думаю, ось це. Отут буде непогано він. Та повісити ось такий от годинник. А ще можна було б кудись поставити акваріум. Е, гаразд, це. Втикнемо кудись його в інше місце. Зараз я. Ой. Так, далі в мене буде місце для відпочинку. Е, для початку я хочу поставити ось е, такі книги, щоб можна було е, почитати, типу. Блін, що ж так лагає. Е, так, е, далі я хочу поставити диван та потрібно більше трішки блоків. Ось такий от диван та, думаю, десь тут е, крісло. Ось, давайте я зараз закрию все нашим ковром. Ось він. Так, та поставлю, йо-моє. Ось такий от телевізор. Ми цього йому досить. Все. Ні, ну, по-моєму, дуже прикольно виходить. Тут ти собі такий сів, дивишся відео, наприклад, мої, та е, відпочиваєш. Або можеш почитати якусь там книжку, щось таке. Так, ця зона готова. Далі е, кухня. Моя любима частина дому. <laughs> Е, коротше, кухня, кухня. Де в нас кухня? Ось у нас кухня, давайте. Зараз візьмемо все для кухні. Це, це.
Я трішки взяв там, потім ще. Кухня в нас вийде дуже велика, до речі. Е, так, це нам не потрібно. Так, я думаю, буде вона починатись десь ось тут. Навіть давайте дві плити зробимо. Це буде прям взагалі. Ось тут. Витяжки. Давайте відразу ж таки повішаємо тут всякі наші приборчики, шухляди. Так. Ось таке ще. Так, далі обов'язково потрібна раковина. Кран я не взяв, зараз я обов'язково візьму кран. Здається, такий. Е, так, такий кран. Ось таким чином е, він вмикається та лиє воду і сюди, і сюди. Так, все чудово. Далі ось таке ми ставимо ще е, щось е, типу такого. Давайте тут полом е, заберемо цей е, килим. Зараз тут у нас буде холодильник десь, я думаю. Так, верстак, я думаю, не буду робити, як в мене вдома, е, в домі, в селі. Він тут десь стоїть, я його не буду ставити. Давайте ще м, холодильник. Ось такий от величезний. Так, це нам вже не потрібно. Думаю, що ось це можна. В принципі, та й все. Кухня майже готова. У нас якось все швидко виходить взагалі. Так. Ось тут сюди ще можна ось так. Туди ось так. І так. Ну все, кухня готова. Ви подивіться, яка кухня. Та я зможу готувати собі ще й таке готувати, що. Так, я щось там уже викинув. А, так, стоп. Е, нам ще потрібен стіл. Я думаю, ось такий от червоненький. М Раз, не. Що я там вже викинув? А, ми десь тут ми його е, знову ж таки поставимо.
А що це? Що, вже ніч скоро буде? М, Здається, що так. Так, ось такі у нас будуть стула. Стульчики. Якось е, так вони називаються. Ай-ой. Я в цьому креативі п- постійно е, все ламаю. Це дуже сильно бісить, якщо чесно. Постараюся виправитись. Зробимо багато стільців. Е, а що, е, може до мене з- е, хтось прийде. Ось так от, ось так от, ось так от, ось так от. Мгм. В коментарях, до речі, оцініть е, квартиру від одного до десяти. Тільки відео додивіться. Так, от здається, просто все вже зробили, а місця ще багато. Але, м, звісно, я ще спальню не зробив. А, ні. Я вже спальню зробив. Це туалет я не зробив, точно. А місця то ще. Ого. Ще можна сюди взагалі приймати когось жити. Так, туалет, туалет, туалет. Де у нас туалет? Туалет у нас ось. Я думаю, поставимо два туалети, хоч мені <laughs> одного досить. Не знаю, на що мені другий. Ну і малесеньку ванну поставимо. Ну як малесеньку? Ну, <laughs> ну таку собі скромну ванну, що ви цей. Коротше. Ні, ну це. Блін. Оце реально велика ванна. Ні, ну оце. Та я має. Нормальна ванна, що ви, що ви хочете взагалі? Що він мене тут, дивіться, такий м, сів собі там, е, розмовляєш е, з кимось, е, хоча я сам живу. М, Ладно, пропустим. Е, так, далі, далі, далі. Далі таку раковину зробимо. Е, Реально. Давайте раз, два унітази, дві раковини буде. Там вже все одно. Так. Е, Що ще, що ще тут є? Ось такі от. м, Так, ось такі от ще, щоб можна було витиратись, коли помився в своїй суперкрутій ванні. Так, ну тут ще місця е, реально багато. Давайте я зараз пошукаю, що ще можна поставити, та повернусь до вас.
Коротше, я вже подумав, що я зроблю, і це буде місце, де я просто буду грати в ігри. У мене вже є таке там місце, але це буде прям місце, де я буду. Е, давайте не тут, а трішки далі. Де я буду е, грати в ігри, е, знімати для вас відео, просто все робити, що взагалі можна робити. Е, так. Ти тебе. Тебе. Ой, це щось не то. Тебе. Так. Також такий стілець. Та в мене буде такий монітор, щоб я міг щось сюди виводити, дивитися свої ж таке відео. Такий малесенький моніторчик. Ем, <laughs> ну як малесенький. Ну нормально, ось тут всі такий щось там е, робиш, якісь там відео для вас. Е, що тут взагалі ще є? Зараз я. Ну, <laughs> зараз це. Так. Ну, я думаю, що вже, вже все. На цьому я буду завершувати дане відео. Е, Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. Всім удачі, всім дякую, всім пока-пока.